Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо, сьогодні у нас така дуже особлива тема, ми будемо говорити на тему «Їжа проти тривожності», бо всі ми, українці, вже четвертий рік живемо в стані постійного страху, постійних емоційних гойдалок, постійної тривожності. І тут їжа може бути або нашим союзником, або нашим ворогом. То чи є продукти, які можуть нас заспокоїти, нашу нервову систему, або навпаки ті, які тільки більше її розбурхують? Про все це я буду розпитувати сьогодні у своєї гості. Отже, вітайте, у нас в студії Катерина Радченко, нутриціологиня, а також health-coach. Добрий день вам.
Добрий день.
І так само нашим слухачам нагадаю, що от від учора голос Катерини ви могли чути в нашому ефірі як авторки окремої рубрики. У нас давно є рубрика «Їж здорово», де експерти діляться своїми порадами і секретами щодо здорового харчування. От від учора, так сказати, в радійну вахту заступила Катерина. Тому слухайте щодня о чотирнадцятій двадцять сім в ефірі Київ ФМ поради від Катерини Радченко, як збалансувати наше харчування. Рада вас бачити.
Навзаєм.
Давайте почнемо, що називається, нашу розмову із бази. Чи справді наш раціон може впливати на рівень тривожності? І як взагалі це працює з точки зору фізіології?
Так, перше я маю сказати, звичайно, що тривожність не лікується харчуванням, так? Але, звісно, наш раціон може впливати, тобто давати якісь сприятливі або агресивні, е, таку агресивну, агресивне середовище е, і впливати на нашу нервову систему. Трішечки, як це працює? Ну, по-перше, раціон. Він має бути стабільним, збалансованим, щоб підтримувати рівень цукру в крові. Тому що якщо рівень цукру падає, дуже високо злітає, потім падіння, у нас відбувається також коливання кортизолу. Mm-hmm. І це впливає на наш настрій, на тривожність, на брак сил, на ще більший голод. Тому стабільний раціон збалансований – це важливо. Прийом їжі кожні три-чотири години. Також ще е, другий пункт, що б я хотіла сказати, це от всі хронічно не добирають білок. І всі думають, що це про м'язи. Але це не так, тому що білок виконує багато функцій. І, наприклад, е, є такі амінокислоти, які синтезують наші гормони радості – серотонін, дофамін. І якщо у нас в раціоні немає білку, і ми його не добираємо, відповідно, синтезувати ці гормони і підвищувати буде складно. Тому білок теж має бути. І ще хочу що сказати, що цікаво, що серотонін, дев'яносто відсотків нашого гормону щастя, синтезується нашому кишківнику, mm-hmm. мікробіомом. І тому надважливо давати їжу нашому кишківнику, а це пребіотики і пробіотики, тобто це клітковина і ферментовані продукти. Тому це важливо.
Це важливо. Про білок от хочу одне маленьке уточнення. Я буквально днями прочитала про те, що а, жінкам, особли, особливо жінкам сорок п'ять плюс, а, білок надзвичайно важливо, бо щоб тримати у себе в формі, щоб тримати своє тіло, тіло у формі, уже просто спорту замало. Треба білок.
Е, білок потрібен всім і після сорока п'яти, і до сорока п'яти, е, і тим паче після тридцяти років відбувається саркопенія, це м'язева втрата, вікова втрата м'язів. І, звичайно, для підтримки, окрім білка, який просто дуже важливий, потрібне силове навантаження. Білок так, можливо, навіть після якогось віку треба м, дозування білка підвищити, mm-hmm. тому що руйнування його теж збільшується, відповідно.
Повертаючись до нашої основної теми їжа проти тривожності, дивіться, ми всі знаємо, що ми всі різні, так?
Так.
Але і в от, от цих моменти стресу ми всі по-різному реагуємо. Одних тягне до холодильника, треба за-, заїсти стрес, причому бажано чимось солоденьким, а інші навпаки не можуть вживати їжу.
Так.
І, і прям я, наприклад, от мені, я вважаю, що це, що я виграла в лотерею, бо я під час стресу я худну. Ось, це можна взяти, але теж думаю, що це не ок. А, можна взяти це під контроль?
Під контроль. Спершу хочу пояснити, як це працює. Mm-hmm. У нас, коли виділяється, ну, тобто у нас стрес, виділяються гормони стресу, кортизол, адреналін, норадреналін, і він спазмує наш Ш К Т. Тобто у нас звужуються судини кишківника. І це отак от діє або компульсивне переїдання, або навпаки, взагалі не можеш нічого до рота покласти. Mm-hmm. Ну, тут нічого не вдієш, тобто ми від стресу нікуди не втечемо, тим паче зараз такі обставини. Mm-hmm. Тому е, намагаємося мінімізувати стрес і їжею, і, і способом життя, як тільки можемо. Тобто сказати, що його повністю прибрати з нашого життя, ну, неможливо.
Ну добре, але давайте все-таки, от, наприклад, так, можете назвати якісь певні е, продукти, які от коли нам е, серед ночі е, тривога, можливо, навіть ми чуємо якісь, якусь роботу П П О, і хочеться швиденько е, в шоколаду зазвичай хочеться, там, чи що, щось, щось якогось тістечка.
Так.
Чим це можна замінити?
Е, можна навіть не заміняти, це має бути якийсь збалансований перекус, так? Збалансований. Е, наприклад, ви сказали шоколад. Чудовий продукт, в ньому є магній, який впливає на нашу нервову систему. Е, якщо це якісний чорний шоколад, хочу, не молочний білий, то для задоволення. <laughs> Чорний шоколад, який можна збалансувати ягодами, наприклад, і це буде класний перекус. Чому ні? Тобто є багато продуктів, нутрієнти яких впливають на нашу нервову систему. Це, як я сказала, вже шоколад, магній також є, наприклад, в банані, тобто в авокадо. Тобто є багато продуктів, які дійсно впливають на наш стан. Да,
А горіхи? Горіхи дуже часто рекомендують як на перекус, наприклад.
Так, горіхи, насіння, наприклад, гарбузове насіння, багато магнію, кешю, миндаль, також там є магній. Окрім магнію, також класно впливає на нервову систему вітаміни групи Б. Це Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять. І мало хто знає і забуває, що ці вітаміни є в крупах і кашах, які всі так не люблять, це важливо.
Mm.
М'ясо, курка, індичка – це звичайні продукти, я думаю, що є у кожного вдома, хоч якісь, але знайдуться.
А є е, перелік продуктів, які навпаки в таких моментах додадуть нашому організму, ну я не скажу, що тривожності, але такої, знаєте, швидкої, може, енергії, але не, не підуть на користь.
Так, це солодкі перекуси, тобто тістечко, от нам хочеться солодкого.
Солодке.
Навіть просто з'їсти шоколад не збалансовано, або шматок торта, він піднімає глюкозу, після підняття глюкози завжди є його падіння, відчуваєте тривогу, упадок сили, і ще більший голод, тому от не робити.
Угу.
Збалансовані прийоми їжі. Перекуси мають бути також збалансовані.
Ще не можу не запитати про алкоголь, бо знову ж таки там, ми вважаємо, що келих вина, він трохи розслабить, трохи знімає оцю тривожність. Це правда чи міф?
Е, дивіться, не існує безпечної дози алкоголю. Тому я раджу е, заспокоюватися корисно. Наприклад, е, замість алкоголю вживати зелений чай або матчу. От в зеленому чаї в матчі є Л-тіанін, це такі, така амінокислота, е, яка має заспокійливий ефект.
Угу.
І він, е, чай і матча – це не такий агресивний кофеїн, як кава. І от класний варіант, до речі.
Угу. Продовжуючи тему от солодощів, ну так чи інакше, дуже мало людей є, <laughs> я таких не знаю, які не люблять солодкого.
Так.
Ось. Чому це працює проти нас? Ну, воно ж, воно ж смачно, воно ж приносить задоволення. Чому наш організм побудований таким чином, що а, оцей, ця хвилинка задоволення не є корисною для нас?
Ну, от як я вже сказала, перепади цукру, що точно нам шкодить, це підвищення одразу кортизолу, що теж не сприяє нашому здоров'ю. До того ж, наприклад, такі смачні перекуси, насправді наш мозок звикає до швидкого дофаміну і е, кожним разом потребує все більше.
Угу.
Тобто, якщо починається з однієї цукерочки, то вже через рік наша цукерочка не заспокоює, і нам треба вже півторта з'їсти.
Угу.
Тобто, <laughs> треба зупинятися, заспокоюватися, знайти, можливо, антистрес якийсь, але не їжу.
Ну, а ви взагалі прихильниця того, що так продукти, які мало корисні, ми взагалі ставимо на них заборону, чи е, обмежувати себе не треба, бо це ж найскладніше, коли ми забороняємо собі щось, то найбільша спокуса.
Так.
А, а от краще там трішечки, е, ну, але контрольовано.
Я взагалі скажу, що не існує поганих і хороших продуктів. Це взагалі не існує. Існує лише баланс.
Mm-hmm.
Існує лише баланс. Тобто і апельсин може бути шкідливим, якщо з'їдати його кілограм, розумієте? І знову-таки цукерка, ну нічого смачного, просто страшного, <laughs> просто смачного, дійсно смачно. Але з'їжте її після основного прийому їжі. І чудово, вона не буде піднімати вам рівень цукру, принесе вам насолоду. Чому ні? Взагалі, я не проти солодкого, не проти смаколиків. Просто знати, коли і як з чим їсти.
А що скажете про каву? Бо дуже багато людей зранку люблять починати свій день з філіжанки кави.
Так.
Чи може вона підвищувати нашу тривожність? І чи є якісь альтернативи здорового ось цього пробудження? Знаєте, бо ми вважаємо, що ми п'ємо каву для того, щоб прокинутись.
Так. Дивіться, кава сама по собі – це не шкідливий продукт. Але, звісно, наче серце і у людини з тривожністю це буде сприяти не дуже добре. Тому найкращий варіант – прокинутися і мати нормальний сніданок, тому що ми прокидаємося вже з високим рівнем кортизолу. І якщо людина хоче заспокоїтись, треба поїсти, щоб стабілізувати цей номер, рівень цукру. Тому, а здоров'я, альтернатива найкраще зробити руханку, можливо, прогулянка десять хвилин, або, як я казала, перейти на зелений чай чи матчу. Це буде така нормальна альтернатива каві.
Ну, є ж думки, що зелений чай більш бадьорить, ніж кава. Просто що ми якось до цього не звикли, що в нього там більше кофеїну.
Так. Він більш м'який, я кажу, і е, враховуючи, що там є цей L-теанін, який виключно є в цій матчі зеленому чаю, він має такий от заспокійливий також ефект.
Угу.
Більш м'який, більш тривалий. Нема цього, що я збадьора, і тут уже в мене немає сили. Він більш діє поступово на організм.
Так, і ще я хочу поговорити про графік прийому їжі і от і тривожність, так? Чи е, є між цим зв'язок?
Є зв'язок, тому що коли ми голодні, ми нервові.
Угу.
Це знову робота цих перепадів цукру, тому раціон має бути стабільно їсти три-чотири години. Тобто не так, що ви поїли зранку, а потім цілий день голодні і ввечері тільки у вас наступний прийом їжі, і ви зносите весь холодильник. Тобто старатися робити перекуси хоча б збалансовані кожні три-чотири години.
От тут я хотіла би зупинитися, бо знову ж таки багато є думок, багато, ну ви знаєте, зараз суперпопулярне інтервальне голодування.
О, так.
Колись, я пам'ятаю, було популярним а, тези про те, що їжте частіше, але потрішечки. А, ще дуже, от ви кажете, що робіть перекуси. А, насправді є фахівці, які позиціонують себе як нутриціологи, які говорять про те, що відмовляйтеся від перекусів. У мене є одна знайома, яка а, зараз а, їсть один раз на день. Вона схудла за два місяці, вона схудла на десять кілограмів, але вона їсть всього лише один раз на день. І я, чесно, тур хвилююся за неї. <laughs> Ось. Де, як на вашу точку зору, типу, який найоптимальніший варіант? Ну, найоптимальніший три-чотири години, це ви вже сказали. Але те, що от люди вдаються до таких способів, добре це, погано, експериментують вони, чим це може бути, які наслідки можуть бути?
Дивіться, дивлячись, яка у вас ціль. Щоб схуднути, ну, дуже багато розуму не потрібно, це легко, просто не треба їсти. Але ж якою просто ціною? Це шкода для здоров'я.
Ну, але почекайте, просто не треба їсти, ну тоді не треба їсти все життя.
Так. Ну, от раз на день людина собі їсть, але завдає великої шкоди для організму. Ціль схуднення має, е, треба зробити схуднення м, з найменшою шкодою для організму. Так, бо сам процес схуднення, він не корисний, він виділяє багато токсинів в кров, тобто, але ходити з надлишковою вагою більше шкоди, ніж худнути. Худнути, але худнути можна нормально, здорово, не поспішати, не гнатися за мінус десять за місяць, да? Приймати їжу обов'язково, щоб контролювати гормони, щоб ви почували себе комфортно. Худнути можна, не відчуваючи голоду зовсім. Це міф. І мучити себе їсти раз на день е, це просто нерозумно.
Ну, худнути правильно, це що? Це збалансоване харчування тільки, е, ну, і рахуємо калорії, чи як?
Так. Так. Дивіться, е, існує виключно збалансоване харчування і нічого окрім цього.
І нічого.
Тобто неважливо, яка у вас є ціль. Якщо ви хочете схуднути, це збалансоване харчування. Тільки ми десь щось збалансовуємо під вашу ціль. Да? Так само я хочу наростити м'язи. Це збалансоване харчування, але десь чогось я буду їсти більше, бо я витрачаю багато. Підтримання ваги таке саме, це збалансоване харчування. Тобто ти контролюєш тільки білки, жири, вуглеводи відповідно до своєї цілі. Не треба вдаватися до, до крайнощів і там, до кетодієт і всього. Насправді це не для схуднення взагалі придумано.
Зараз запитаю, можливо, щось банальне, але знову ж таки, можливо, серед певної кількості аудиторії є люди, які, для яких, ну, знаєте, є такий міф: збалансоване харчування, правильне харчування – це дорого.
Так. О, так.
Дорого чи ні?
Ні, ні.
Ні.
От перш
Що таке? Що? Як, як можна е, збалансувати свою тарілку, свій раціон?
збалансувати тарілочку. Що таке взагалі принцип збалансованої тарілки? Це половина тарілочки, де ми кладемо овочі й фрукти, да, які у вас є по сезону, огірочки, помідори, можливо, якісь ягоди, малина, Все це може бути на одній тарілці. Потім одна четверта складний вуглевод. У всіх вдома є складні вуглеводи. Це картопля, це макарони з твердих сортів пшениці, це каша.
Угу.
Просто ніхто ж її не любить, так? Це не про дорого дешево. Так, і ще одна четверта частина білка. Всі можуть купити яйця, так? Це ж недорого, правда?
Угу.
Чи відварити курку, чи приготувати її будь-як по-іншому, чи це тофу, якщо ви не їсте, чи це риба. Тобто це на будь-який гаманець, це взагалі про бажання, а не про дорого-дешево.
Ну і про знання.
І про знання.
Це про знання, про розуміння.
Так, сто відсотків.
І курка, до речі, значно дешевша. Ну, зараз свинина дуже подорожчала, яловичина так взагалі якісь захмарних цін коштує.
Так.
А курка – це зараз найдешевший вид м'яса.
Так.
Тому, тому так. До речі, про овочі. Половина тарілки овочів. Овочі, фрукти, ви сказали, так?
Так. Так.
Зима. Все-таки взимку українці більше консервацію використовують. Ну, є альтернатива квашені овочі, так, вони кращі.
Так.
Але от, от чим наповнювати цю тарілку, коли там зараз ще, дякувати Богу, є багато і баклажанів, і перцю, ну, всього-всього.
Так.
А от взимку чим наповнювати оці півтарілочки?
Ну, дивіться, всі вважають, якщо овочі, це обов'язково брокколі чи щось, якась брюссельська капуста, але ми забуваємо про буряк, який є взимку, так, про моркву, про що там, цибуля, це овочі, капуста, чому не зробити салат з капусти, так?
Mm. О, капуста.
Знову таки, консервація, там дуже багато солі, тому я б не радила її їсти. Ферментовані продукти, це корисно, так, додаємо.
Mm. Там ще.
І ще хочу сказати про заморожені продукти, фрукти і ягоди. От є такий міф, що це не корисно, бо щось там залишилося, але насправді у деяких ягодах, наприклад, набагато більше вітамінів, ніж у свіжих, які продаються влітку. Тому що влітку вони лежать там по три тижні і вже там практично немає вітамінів. А коли фрукти йдуть на е, заморозку ягоди, це шокова заморозка, яка одразу з поля заморожується, і там дуже багато вітамінів.
І вона там шокова, вона ж...
Тому і взимку можна знайти варіанти.
А, ви вже трішечки про це казала, казали, але я хочу трошечки більше на цьому зупинитися. Зв'язок між мозком і кишківником, пробіотики і ферментовані продукти.
Так.
Наскільки це важливо? Чому це важливо?
Так, це не міф, і дійсно такий взаємозв'язок існує, науково доведений факт. Як це працює? Це те, що я вам казала, що дев'яносто відсотків серотоніну синтезується в кишківнику нашим мікробіомом, і тому важливо його годувати, щоб він працював правильно і виробляв на цей гормон.
Mm-hmm.
А чим він харчується, мікробіом? Пробіотиками. Це тобто клітковина нерозчинна, яка ми, яку, яку ми отримуємо з продуктів. Це, наприклад, в малині дуже багато клітковини, це Це брокколі, клітковина, ну, горіхи, це сочевиця, бобові. Ну, це корисно, але от саме клітковину набрати, в принципі, це не так і складно. Просто трішки орієнтуватися, що в чому є. О, це важливо, це пребіотики. Пробіотики – це там, де є ферментовані продукти. Це вже самі ці корисні бактерії, які мають бути у нас. Тому вони впливають на синтез гормонів і впливають напряму на наш настрій. Це важливо.
Ферментовані продукти – це йогурти, це квашена капуста, яку я згадувала, правильно чи ні?
Так, ферментовані квашена капуста, так, кисломолочні продукти, йогурти без наповнювачів, кефіри.
Угу. А ви як health coach, скажіть мені, будь ласка, свою думку. А, якщо людина розуміє, що в неї немає можливості а, робити свій раціон повноцінним, збалансованим, якщо немає можливості, ну, складно уявити е, випадок, коли немає можливості кефір е, пити, але е, як ви ставитеся до допоміжних, е, я не знаю, це, це препарати, мабуть, ну, одним словом, до БАДів? Бо зараз от я і про білок вам говорила, так, люди там і білок п'ють, і пробіотики, ну, і багато-багато всього. Як, як вам здається, що це, це, це може бути в нашому житті?
Це може бути в нашому житті. Наприклад, я теж інколи п'ю білок, коли я чітко знаю, що я його не доїдаю. На сніданок я його не з'їла.
Угу.
Розумієте, інтуїтивне харчування, воно існує і може бути, але на базі знань.
Угу.
Якщо людина не розбирається, повірте мені, навіть з добавкою вона не зможе набрати норму макронутрієнтів. Вона не розуміється. У мене є такі, які переїдають її вдвічі і мають від цього проблему. Тобто все одно мають бути знання і база, основа – це оця збалансована тарілка. А якщо ви розумієтесь і вже там щось не доїли, можна доїсти і саплементацією чи якимись добавками.
Угу. Як ви сказали, імплементація? Це як?
Так, БАДи, вже не прийнято так неправильно казати, саплементація.
Неправильно.
Так, це всі.
Ага. Ну, не знаю, на баночках досі написано біологічно активні добавки.
<laughs> Так, ну от зараз лікарі, нутриціологи кажуть, саплементація.
Зрозуміло. Так, дивіться, у нас буквально п'ять хвилиночок лишилося.
Так.
Я хочу, давайте потихеньку будемо підсумовувати.
Так.
Давайте ще раз нагадаємо, от для того, щоб е, наша тривожність не підсилювалася, е, ну, там, завдяки через те, що ми їмо, і навпаки, щоб вона більш контролювалася нами.
Так.
Які продукти мають бути в нашому холодильнику? Або не холодильнику, або в шафках, у нас на кухні.
Е, взагалі, щоб скласти збалансовану тарілку, складні вуглеводи, це можуть бути картопля, макарони, бобові, е, будь-які крупи, які варяться довго, так, ви вже з них наберете вітаміни, які потрібні нервовій системі.
Потім далі білок, який також, я сказала, важливий навіть для вироблення гормонів наших радості. Так? Будь-які е, яйця, курка, будь-яке м'ясо, тофу, творог, сир – це все сюди. Корисні жири, е, авокадо, насіння, різноманітні олії. Це збалансована тарілка. Кожен прийом, я кажу, їжте, що, що хочете. Але що хочете з вуглеводів, що хочете з білку, що хочете з корисних жирів. І так має виглядати кожна тарілка.
Угу. Тобто ми з е, їжею в момент тривожності не заспокоюємо себе, а навпаки, щодня харчуємося правильно для того, що, ну правильно, неправильно, щодня харчуємося збалансовано для того, щоб ось цей рівень тривожності був менший.
Так. Так.
Правильно? Це така системна робота.
Це системна робота, я ж кажу, максимально фактур кольорів на тарілці, ви наберете все, що потрібно для нервової системи і не тільки, не пропуска... не робите великі проміжки між їжею, щоб рівень цукру був стабільний, гормони стресу нам не заважали. Харчуйтесь збалансовано. Все доволі просто.
Добре, і насамкінець уже не про тему тривожності, але хочу запитати у вас як мама. А, діти.
Так.
Сучасні діти, е, хочу, не хочу, ціла лотерея, здебільшого вони майже нічого не хочуть, крім макаронів.
Так.
Ну, принаймні мій, мій обожнює макарони. Ось, а, з цим треба якось працювати? Чи, чи все-таки дати дитині час, щоб вона, можливо, доросла до якихось продуктів? Я точно знаю, що не можна казати, їж, що є, воно смачне.
Сто відсотків.
Але от, от як, якою має бути правильна поведінка батьків от в такі моменти?
По-перше, хочу сказати, щоб люди були в курсі, що існують дитячі нутриціологи, дитячого харчування.
Угу.
Але я можу порадити показувати своїм власним прикладом. Тобто дитина, яка бачить, що мама їсть постійно і овочі, і фрукти, і дітям завжди цікаво скуштувати щось нове, а що там у неї в тарілці, так? Постійно, ви знаєте, щоб, наприклад, щось полюбити або там не полюбити, потрібно скуштувати це десять разів, от дитині особливо. Один раз не подобається, а на десятий раз може взагалі сподобатись. Тому, якщо просто сказати, їж все, що хочеш, це буде одна картопля фрі, я знаю. <laughs> Тому намагатися щось підсовувати, колись скуштувати, колись щось запропонувати з своєї тарілки, чи, можливо, торгуватися, намагатися.
Торгуватися, все-таки торгуватися.
Їжа – це звичка. Тому маємо її сформувати.
У вас, у вас є е, продукти або страви, яких ви не любите?
Є субпродукти, хоча вони дуже корисні.
Що це?
Я особисто просто їх не люблю. Я не люблю гречку, вона надзвичайно корисна. Можу її з'їсти, але не люблю. Да, є таке прям не їм. Але я намагаюся їх збалансувати завжди. Тобто, ну, немає, ну, не їм я субпродукти.
З'їм звичайний білок.
Ну, субпродукти – це ж тільки печінка там супер корисна, правильно?
Чому? І сердечки курячі, там також є корисний білок, воно більш жирніше. Але, я ж кажу, немає корисного, некорисного, так?
Ну, так, так дивіться, ви яку даєте пораду. Експериментуйте, пробуйте їх по-різному готувати, а раптом вам все-таки, а раптом доростете. Знаєте, як до оливок. До оливок всі діти доросли, всі люди, е, мені здається, ніхто не любить спочатку оливок, але потім приходить якийсь вік.
Сто відсотків. Можливо, прийде ще той вік, коли я скажу, давайте мені субпродукти.
Да.
Ви знаєте, з останнього, що я полюбила і все життя не їла, це кінза. Зараз просто її їм шалено до всього, і мені подобається. До цього взагалі навіть запах не могла переносити.
От я зараз так щодо кінзи, але в неділю зробила просто божественний печінковий паштет, просто неймовірний, і доїдаємо вже за два дні, буквально всією родиною з'їли всю порцію, яку приготувала.
О, це супер.
Дякую вам дуже.
Дякую за запрошення.
Нагадаю нашим слухачам, глядачам, що ми сьогодні говорили про а, їжу проти тривожності. У нас в гостях була Катерина Радченко, нутриціологиня та health-coach. Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і почуємось.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».